Що якби Біблія, яку ми знаємо, була неповною? Уявіть, що існує книга, яку не просто забули, а яку не включили до канону, бо вона розповідала надто шокуючу правду про наше минуле. Правду про гігантів, що колись ходили по землі, та про ангелів, які їх породили. Це дивовижна історія з книги Єноха, і вона може змінити ваш погляд на давню історію. Артефакт, що опинився поза каноном. Коли ми згадуємо Біблію, на думку спадають книги буття, псалми чи Євангелія. Але існує текст набагато давніший, який колись був у великій пошані. Його цитували автори Нового Завіту, наприклад, у посланні Юди, але з часом більшість християнських та юдейських громад не включили його до свого біблійного канону. Йдеться про книгу Єноха. Довгий час у західному світі цей текст вважався втраченим, але повна його версія збереглася в Ефіопії, де Ефіопська православна церква завжди вважала його частиною Святого Письма. А всередині двадцятого століття фрагменти книги Єноха арамейською мовою були знайдені серед знаменитих сувоїв Мертвого моря, що підтвердило її неймовірну давнину. Книга приписується прадіду Ноя, Єноху, людині настільки праведній, що Біблія говорить про нього дуже коротко і загадково. Ходив Єнох з Богом, і не стало його, бо забрав його Бог. Його книга – це не просто повчання, це розповідь від першої особи про події на зорі людства, про небесні таємниці та справжню, за версією автора, причину Великого потопу. Але якщо цей текст такий важливий, то чому ж він опинився за бортом? Чому його вважали суперечливим? Відповідь криється на його сторінках, і вона справді вражає.